Добрий день, любі малята! Ми продовжуємо тему нашої ранньої весни. Природа володарює світом. Все вона вміє, все може змінити, як на небі, так і на землі. З приходом весни природа оживає, сонечко світить яскравіше, дерева вдягають своє зелене вбрання, розцвітають квіти, повертаються птахи з теплих країв.
Хто прилітає до нас навесні? Давайте пригадаємо разом за допомогою загадок. Тож слухайте першу загадку. Привітала нас піснями із весною і живе із нами під стріхою одною. Хто це така, малята? Ластівочка, молодці. Довгі ноги, довгий ніс. Прилетів, обід приніс смачненьких жабеняток для своїх маляток. Хто це такий, дітки? Так, мої любі, це лелека. Молодці, малята. В лісі на зеленій гільці ніби грав хтось на сопільці. Підійшов поближче я і побачив, так, молодці, солов'я, мої любі дітки. Ось хатина, в ній співак. Як цю пташку звати? Так, молодці любі, шпак. Ви здогадались правильно. Ось ми з вами й пригадали, які ж таки пташки повертаються до нас з вами навесні із теплих країв.
Повернувшись з теплих країв, починають облаштовувати свої гніздечка. Але повертаються вони стомлені, але щасливі. І сьогоднішнє заняття я пропоную вам зробити наших перелітних пташків, сконструювати незвичним способом. Для цього нам потрібні кружечки двох діаметрів, більший і менший.
Ось такий прямокутничок і квадратик. Звісно, нам потрібна клейоночка, серветка, ножиці, пензлик і фломастери. Тож ми можемо приступати до роботи. Ми великий кружечок складаємо навпіл. Ось так. Прогинаємо, проглажуємо лінію згина. Один кружечок. Менший кружечок ми також складаємо навпіл лінію згина. Прогнули. Потім края підвертаємо ось таким до серединки чином. З квадратика по діагоналі складаючи, це у нас буде дзьобик у пташечки. Так. А з прямокутничка зробимо хвостик. Складаємо вздовж, також навпіл. Вузенький такий прямокутничок. А потім ми зріжемо на косу хвостика. Зайвий предмет нам не потрібен. І вийде ось такий хвостик. Починаємо складати нашу пташечку. Спочатку, зігнувшися великий контур, нам потрібно приклеїти дзьобика. Ми ось цей квадратик, який з середини приклеюємо, щоб лінія згину співпадала на кружечку, співпадала з квадратиком. Притискаємо. І ось таким чином у нас вийде дзьобик. Потім ми наклеїмо наш хвостик.
А цей кружечок, який ми складали менший, ми намазуємо тільки ті частинки, які будуть приклеєні. Малята, ось така пташечка у мене вийшла. Я використала зелений і жовтими кружочки. Пташечка дивиться. А ще напередодні я виконала роботи інших кольорів. Фіолетовий з рожевий підібрала, жовтий із голубим підібрані пташечки, де пташечка відкриті очі, а тут є закриті оченятка. Ось такі і хвостики по-різному. А які виконаєте ви роботи, надішлете нам, і ми будемо дуже раді бачити ваші роботи. На цьому заняття закінчується. На все добре, до побачення!